Олександрія з дублем найкращого бомбардира розбила Оболонь. Що таке абсолютне домінування, команда Руслана Ротаня показала вже в першому таймі. Ішла 20-та хвилина гри, а рахунок вже був 2-0 на користь господарів. Спочатку, після помилки захисників столичного клубу, свій дев'ятий гол в УПЛ забив найкращий снайпер Олександрії Олександр Філіпов. А через 3 хвилини перевагу подвоїв Безерра, який добив м'яч у ворота після відскоку. Під завісу тайму активність Олександрії призвела до третього взяття воріт. Знову начудили біля власних воріт оборонці киян, цим скористався Філіпов, який оформив дубль. На початку другої половини Олександрія організувала феєричну атаку з трьома небезпечними ударами, два з яких перевірили на міцність каркас воріт. А вже в кінці провела четвертий м'яч. Красеним голом у дев'ятку з-за меж штрафного відзначився Ндіка. Рівненський Верес вдома приймав житомирське Полісся. Полісся пропустило від Вереса достатньо швидко. Нападник господарів Степанюк на 13-й хвилині точно пробив головою в кут воріт, проте Батіста відновив рівновагу. І все ж Поліссю не вдалося піти на перерву без другого пропущеного гола. Степанюк отримав точний пас на межі штрафного майданчика і прицільним ударом знову вивів Верес уперед. До середини другого тайму рівняни забили ще два голи. Відзначились Дахновський та Гайдучик. А за 2 хвилини до кінця основного часу п'ятий м'яч Вереса записав на свій рахунок захисник Шевченко. Тож 5-1. Футболісти Полісся поїдуть у збірну України не в найкращому настрої. Динамо вдома приймало луганську Зорю. Кияни заборонили участь у поєдинку шістьом футболістам Зорі, які належать столичному клубу, а за луганський грають на правах оренди. Але це мало допомогло команді Олександра Шовковського. Виникає лише запитання, як би завершилась гра, якби ці футболісти мали змогу вийти на поле. Події в матчі стали розвиватися дуже швидко. Луганці зусиллями Будківського відкрили рахунок вже на другій хвилині. Втім, Ванат на п'ятій зрівняв положення. Але знову ж таки ненадовго. Дев'ята хвилина принесла другий успіх Зорі, коли відзначився Джордан. Далі динамівці тиснули, намагаючись врятувати гру. Але без особливої гостроти. Зоря відбивалась та навіть мала шанс забити втретє, коли на 57-й хвилині у відрив втік Мічин. Зрештою, динамівцям вдалося зрівняти результат після красивого удару головою 19-річного Пономаренка. Щось більше кияни зробити не змогли. В останньому матчі Дня лідерів у 21-му турі української прем'єр-ліги Карпати у Львові приймали донецький «Шахтар». Чемпіони володіли перевагою, багато і гостро атакували. Моменти створювали Судаков, Егіналду, Азаров, Кевін, Швед. Кожен з них міг забивати, але на заваді незмінно ставав голкіпер господарів Кінарейкін. Завдяки його впевненій грі Карпати встояли до перерви. Щодо атакувальних футболістів львів'ян, Бруніньо, Костенко, Краснопір намагались щось вигадати. Але переграти досвідчену оборону чемпіонів не мали змоги. Другий тайм картину гри не змінив, хіба що «Шахтар» став діяти ще гостріше. Правда, і Карпатам час від часу вже вдавалось створити моменти біля воріт гостей. В останню десятихвилинку Карпати змогли відсунути гру від своїх воріт та перевести суперництво у середину поля. А на 82-й хвилині львів'яни мали дуже непоганий момент. Удар Шаха Різник відбив перед собою, але встиг піднятися і зафіксувати м'яч, не дозволивши суперникам зіграти на добиванні. Останні хвилини пройшли в масованих атаках «Шахтаря».
Втім, м'яч у воротах так і не опинився.